До нашого ефіру долучається Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Ірино, я хотіла би почати з того, що стабілізація, стабілізаційні заходи. Саме так ми зараз говоримо, коли позначаємо те, що відбувається на деокупованих територіях з боку Збройних сил України, з боку державних органів влади. Можете пояснити, про що йдеться, бо це новий термін для нас, тому що росіяни вже розганяють про те, що під цими так званими стабілізаційними заходами нацисти, українці ховають різні каральні операції. Ну, ми чули, як вони розповідають про те, що там і вчителів катують у підвалах. Можете пояснити, як українцям варто сприймати термін стабілізаційні заходи, що в нього покладено?
Це все відбувається в межах чинного законодавства. Стабілізаційні заходи передбачають подомовий обхід, до прикладу, представників національної поліції, які верифікують людей так на їхню наявність, на їхні потреби. В даному випадку нам потрібно мати списки для того, щоб навіть виплатити людям належну їм допомогу. Нам потрібно розуміти, які є зараз проблеми в тих чи інших населених пунктах, щоб надати відповідно гуманітарну, медичну і інші види допомоги. Звичайно, що ніхто людей не затримує безпідставно. Ми розуміємо, що стабілізаційні заходи повинні бути проведені, тому що є підстави вважати, що деякі громадяни України, що казати, співпрацювали з ворогом. І тут, я вважаю, абсолютно виправданим те, що робить наша правоохоронна система, а також всі ті, хто на сьогодні покликаний проводити такі заходи. Отже, на сьогодні заходи тривають на рівні з усіма решта заходами. Вони не є ані первинними, ані вторинними. Це чергові, нормальні, абсолютно законні заходи, які будуть тривати на всіх деокупованих землях. І хочу ще раз сказати тим, хто зараз вирішує для себе, чи ставати колаборантом, чи ні, чи брати участь у референдумах, чи примушувати людей до паспортизації, чи ні. Не робити цього, щоб потім не боятися стабілізаційних заходів.
Так, я, власне, думаю, що якраз місцеві мешканці, які дочекалися Збройні сили України, наразі тільки задоволені тим, що є такий тотальний контроль та з боку наших правоохоронців і почуваються у безпеці. Пані Ірино, чи можна наразі хоча б приблизно оцінити, які збитки нанесли рашисти на наших деокупованих територіях Харківщини?
Те, що мені відомо, то житлова забудова і місцева інфраструктура більше 70%, якщо ми говоримо у відсотковому відношенні, знищена. Це дуже багато.
А на яких засадах планується відновлення? Мається на увазі, чи є якась черговість, які кошти будуть до цього залучати, чи є вже план відновлення деокупованих територій?
Найперше, що зробив уряд, це виділив з резервного фонду 400 мільйонів. Ви знаєте, це вже рішення, яке проголосоване на первинні заходи, так, коли ми кажемо про відновлення критичної інфраструктури, газогони, водогони, все, що допоможе відновити живлення, ці гроші вже невдовзі будуть так саме на Харківщині використані. Ми розуміємо, для чого і куди вони підуть. Звичайно, що цих грошей не вистачає. І вже ведуться перемовини з нашими міжнародними партнерами, бо, як ми всі знаємо, ворог розраховує саме на це, що буде знищена інфраструктура, саме цивільна інфраструктура, яка завдасть великого гуманітарного удару по нашій державі. Вони нічого не можуть зробити на полі бою, вони змушені тікати, просто накивати п'ятами з України, в даному випадку на Харківщині, і нічого не можуть зробити на полі бою, б'ють по цивільній інфраструктурі, це вже визнають в всьому світі, вчиняючи чергові акти тероризму. І, звичайно, що наші міжнародні партнери нам допоможуть відновити і Харківщину, і Херсонщину, і всі решта наших територій.
Пані Ірино, а чи можна зараз сказати, що найбільше постраждало? Ви згадали про критичну інфраструктуру, яка ситуація з житловим фондом, ну і, власне, як вирішуватиметься питання для тих мешканців, у яких зруйновано житло?
Зараз відбувається процес фіксації. Звичайно, не до всіх населених пунктів можна дістатися. Люди там дійсно дуже страждають. Я постійно спілкуюся з людьми, знаю, в якій вони біді, знаю, що Харківська ОВА не допрацьовує і не допрацьовує об'єктивно. Саме тому ми долучилися і створили координаційний штаб, щоб допомогти людям а. Евакуюватися, які втратили свої будівлі, будинки і не мають зараз де перезимувати, б. Допомогти відновити, якщо є невеликі так пошкодження, тобто вікна, двері чи дахи, ремкомплекти вже їдуть, але, звичайно, не все і не відразу. Розумію, що є багато нарікань, саме тому звертаюся зараз, маючи можливість, до наших людей, які чують мене. Будь ласка, давайте разом, волонтери, всі, хто мене чує, міжнародні наші партнери, всі, хто може допомогти, давайте допоможемо деокупованим територіям.
Пані Ірино, от стосовно вирішення житла, якщо, наприклад, люди не можуть, ну ми розуміємо, що зима близько та й треба десь зимувати, чи є можливість людям евакуюватися, якщо ми говоримо про те, що так швидко поновити, відновити, відбудувати житло не вдасться? Чи передбачена певна евакуація?
Є можливість, вона передбачена. Я зараз беру під особистий контроль процес евакуації, бо бачу, що є багато проблем в цьому напрямку. Немає, до прикладу, гарячої лінії на сайті ОВА. Виявляється, що перебиті усі можливі кабелі і неможливо було так швидко відновити інфраструктуру. Зараз ми беремо це на себе. Якщо можна, ми подавали номери телефонів, куди можна звернутися і задзвонити.
Угу.
Будь ласка, дзвоніть до нас. Ми будемо допомагати евакуюватись. 096 078 84 33 цілодобово або 1548. Дзвоніть, ми допоможемо евакуюватися.
Друзі, будь ласка, ви бачили телефони на екранах. Якщо є можливість, або якщо ви особисто бачите, або передати тим, кому потрібні ці контакти, будь ласка, не лишайтеся осторонь. Пані Ірина, не можу не спитати про те, що ми бачили, що Укрпошта, Нова пошта потроху повертаються на деокуповані території, налагоджується система виплат пенсій. Які ще такі стабілізаційні заходи передбачені для того, щоб хоч якось підтримати тих людей, які більше ніж півроку перебували під рашистами?
Зараз ми впритул підійшли до вирішення, і я сподіваюся, завтра ми розпочнемо перші виплати людям, тобто обов'язкова виплата, яку ми будемо робити разом з нашими міжнародними партнерами. Це готівкова допомога, яку люди отримують тільки тому, що от вони проживали і їм потрібно зараз гроші. Ми знаємо, що у деяких заблоковані картки, деякі не можуть дістатися до центру, так? Деякі ще населені пункти закриті на в'їзд і виїзд, і нам потрібно людям допомогти. Це виплата грошової допомоги. Далі ми будемо говорити про те, що люди отримують гуманітарну допомогу. Ви, напевно, бачили кадри вже, так? Більше 240 тонн продуктів поїхало. Ми знаємо, що є волонтери, є представники влади місцевої, навіть депутати їдуть, допомагають, і це все дуже добре, але цього недостатньо, бо йде зима, ми розуміємо, скільки тисяч дітей на цій території, і ми намагаємось або евакуювати, або привезти туди зимовий одяг, привезти туди медикаменти і дати можливість людям обігрітися.
Ви трошки згадали про штаб з деокупованих територій, який був створений трохи більше тижня тому. Чи можна наразі про цей невеликий період казати про якісь певні результати?
Так, можна казати, саме завдяки координації у нашому штабі нам вдалося швидко налагодити, наприклад, роботу банківської системи. Це Ощадбанк, Приватбанк. Сьогодні на нашому сайті буде перший звіт, де вже запрацювали чи пересувні відділення, чи ті відділення, які були стаціонарними. Бо знаємо, що Укрпошта доносить пенсію в руках, а Приватбанк і Ощадбанк не може такої опції забезпечити. Рівно, як і ми говоримо про відновлення провайдерів, так, роботи провайдерів, а також системи живлення, розмінування. Це все координується на нашому штабі, за що я дякую і міністерствам, і, звичайно, всім установам та відомствам.
Угу. Пані Ірина, якщо ми говоримо про Харківщину, розуміємо наразі, що це тільки перший регіон та такі масштабні деокупаційні процеси. Якщо ми говоримо про, в принципі, план відновлення України, чи оцей план відновлення деокупації, він стандартизований, уніфікований для всіх регіонів, чи для кожного регіону окремо буде розроблятися певний план?
Ну, принаймні зараз координаційний штаб працює над тим, щоб закласти підвалини закону про деокуповані території.
Угу.
Ми їх хочемо називати звільнені, щоб дійсно додати так емоцій у цей законопроект.
Так.
Там мають бути усі дефініції, так, державна політика щодо звільнених територій, хто що робить, які будуть у людей і статус, і можливості, і, можливо, пільги, соціальні гарантії. Це все буде в законі, і тому казати про уніфікацію ще рано. Херсонщина відрізняється від Харківщини, і ми розуміємо, що на Запоріжжі теж будуть свої особливості. Так, до прикладу, зараз Енергодар, Мелітополь, ті міста, які страждають від окупанта, які навколо ЗАЕС так знаходяться. І тут будуть своя специфіка. Однак уніфікованим буде наш законопроект, який, я сподіваюся, ми невдовзі презентуємо.
Угу. Пані Ірино, не можу не спитати все-таки про цих вчителів. Я про них згадала, та які опинилися на українській території, щоб навчати наших діточок. А скільки наразі таких є в Україні, за якими законами вони будуть судитися і що їм загрожує? І так само, що загрожує нашим вчителям, які пішли на співпрацю з окупантом?
Нашим вчителям загрожує 111.1. Вони мають її дуже уважно почитати, там все чітко написано, що буде громадянам України, які будуть брати участь, а й в тому числі будуть здійснювати освітні процеси, так, які будуть нав'язані нам ворогом. Тепер щодо росіян, вчителів. Вони не тільки вчителі, там ще є лікарі з Тули, там ще є різного роду чиновники, які приїхали тут щось вчити на наших територіях, когось інспектувати. А також навіть є інформація від нашої розвідки про те, що, до прикладу, зараз Росія, не маючи змоги залучити достатньої кількості росіян, які хочуть приїхати на територію за гроші або з якихось інших міркувань, розвішує оголошення по країнах Центральної та Середньої Азії і щось там намагається пояснити в Бішкеку, залучаючи будівельників, бо їм не вистачає якихось будівельників. Отже, усім тим, хто не є громадянами України, до прикладу, російські вчителі, так, чи російські лікарі, які приїхали, вони мають знати, що вони порушують наше законодавство, а також міжнародне гуманітарне право. Є Женевські конвенції, які вони підписували, ратифіковували і мають їх дотримуватись. Їх не має тут бути, вони мають невідкладно покинути територію України. В іншому випадку вони будуть, я знову повторю, притягнуті до кримінальної відповідальності за Кримінальним кодексом України.
Місія ООН. У CNN з'явилася стаття, яка каже про те, що джерела повідомляють, що з місії ООН планується невідкладна місія безпосередньо на звільненні території Харківщині. Що вам відомо з цього приводу? Чи можете прокоментувати? Ну і якщо брати потенційно, наскільки корисною би була така місія?
Так, я знаю про цю місію, вона дійсно готується і буде. Пані Деніс Браун, яка тепер очолила так місію ООН в Україні, готується з поїздкою. І я щиро сподіваюся, вони побачать, яким є масштаб та об'єм необхідної допомоги. Я теж планую бути на Харківщині. Очевидно, що ми побачимо все те, що мають побачити центральні органи виконавчої влади, і будемо координувати наші дії. Ми зараз говоримо про УВКБ ООН, вони нам мають допомогти з ремкомплектами для відновлення. Так, ми зараз говоримо про міжнародну організацію з міграції, які теж мають свої проекти. Отже, координація за нами, продукція, гроші, допомога за ними. Все разом зробимо.
Чи є цілковите розуміння у західних партнерів у тому, ну, яка допомога і наскільки надовго вона розтягнеться? Чи є зараз комунікація 100% ну, з обох боків?
Якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, так, є.
Угу.
Я зараз не торкаюсь питання військовополонених, так, там є величезні питання, я не торкаюся решти виконання міжнародного гуманітарного права депортованих, особливо дітей. Це все величезні проблемні питання. Але коли ми говоримо про співпрацю в межах гуманітарного реагування, я можу свідчити, що дійсно у нас хороша співпраця. Ми координуємось, ми зараз готуємо план вінтеризації, точніше він вже готовий, ми його починаємо реалізовувати, тобто підготовка до зими, а також ми готуємо наші плани на наступний рік. Моя величезна пропозиція і величезне прохання збільшити бюджети, збільшити інструменти фінансові і нефінансові для того, щоб наступний рік допомога не зменшувалась, а навпаки подвоїлась. Ми розуміємо, що робить Путін. Він буде бити саме по інфраструктурі, він буде бити саме по цивільних, бо це держава-терорист, бо вони вчиняють геноцид, і це не підлягає жодному сумніву. Ми маємо протистояти, головне – вистояти, вижити і перемогти. І в цьому нам мають допомогти наші міжнародні партнери.
Я думаю, що обов'язково так і буде. Вистоїмо і переможемо. Ми на своїй землі, і інших варіантів у нас немає. Дякую вам, пані Ірино, що долучилися до ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка і міністерка з питань реінтеграції деокупованих територій, була з нами на прямому зв'язку.